Вітаю! Сьогодні пропонуємо заглибитися в тему адаптації літніх українських біженців у країнах Євросоюзу.
Так, вітаю. Тема справді важлива і, дуже непроста. Йдеться про людей, які змушені були покинути все через війну.
І Євросоюз, власне, визначає їх як одну з найбільш, ну, скажімо, вразливих категорій біженців.
Абсолютно. І цифри, знаєте, вони говорять самі за себе. От лише в Польщі офіційно зареєстровано понад 70 тисяч українців, яким за 60.
70 тисяч – це величезна цифра лише для однієї країни.
Так. А дані УВКБ ООН, це агентство ООН у справах біженців, вони малюють таку досить тривожну картину. 82% цих людей не працюють.
82%?
Угу. А 92%, уявіть собі, мають серйозні труднощі навіть із покриттям базових потреб. Тобто вони залежать від пенсій з України, які часто невеликі, або від місцевої соціальної допомоги.
Отже, сьогодні ми спробуємо розібратися в цих викликах. І це ж не тільки фінанси, правда? Це і психологія, і соціальні аспекти.
Саме так.
І, звісно, подивимося, а які ж рішення, яка підтримка пропонується в країнах ЄС.
Якщо от аналізувати джерела, різні звіти, то вимальовується одна така, знаєте, наскрізна проблема – це самотність, соціальна ізоляція.
Самотність?
Так. І це не просто, скажімо, поганий настрій, це такий комплексний стан. Його спричиняє і стрес війни, і часто погіршення здоров'я, яке з віком приходить, і фінансова непевність, мовний бар'єр, звичайно.
Ага.
І, мабуть, що найважче – це втрата звичного кола спілкування, розрив із сім'єю, з друзями, які залишились в Україні або, не дай Боже, загинули.
Тобто, хоча ми часто чуємо про матеріальні труднощі, виходить, що оцей розрив зв'язків, відчуття такої покинутості, воно може бути навіть болючішим.
Думаю, так. Бо це призводить до, досить серйозних наслідків. Депресія, постійна тривога за близьких, відчуття власної непотрібності, невидимості, туга за домом. Є ж ця цитата, здається, 84-річної жінки із Загреба. Так, дуже промовиста і, моторошна, якщо чесно. «Я почала життя на війні, і на війні її закінчую». Це, розумієте, відображає травму цілого покоління.
Справді.
І тут фінансова скрута, вона як каталізатор цієї ізоляції працює. Обмежені гроші – це ж обмежена можливість кудись вийти і взяти участь у якомусь заході, просто навіть на каву сходити.
Звучить, звісно, дуже гнітюче, але ж, напевно, є якісь шляхи подолання, що радять, що пропонують.
Психологи, експерти, які працюють з біженцями, вони наголошують на одному – активність, не замикатися в собі.
Активність. Так. От один фахівець Кракова дуже влучно сказав: найгірше – це нічого не робити.
Треба ставити собі хоча б маленькі плани на день, на тиждень. Шукати якісь якори в новому житті. Якори – це що може бути?
Та будь-що, насправді. Якийсь клуб за інтересами, гурток, почати вчити мову, хай навіть потрошку, навіть невеличка допомога іншим, волонтерство – це теж дуже допомагає знайти сенс.
До речі, про активність. Наводиться приклад 55-річної Лариси з Польщі. Цікавий кейс.
Так, показовий. Вона не стала чекати, а сама почала активно, так би мовити, занурюватися в місцеве середовище. Мову вчити, роботу шукати, попри вік.
І каже, що її надихнули польські пенсіонери своїм активним способом життя.
Саме так. Її приклад дуже добре ілюструє, наскільки важливе спілкування, соціалізація. Просто мати місце, куди можна прийти, де тебе вислухають, де можна з кимось поговорити своєю мовою, чи навіть спробувати новою – це вже, знаєте, велика справа, терапевтичний ефект.
Тобто створення таких місць – це ключове.
Безумовно. І що важливо, такі можливості справді створюються системно по всій Європі. Звісно, з місцевими особливостями, але тенденція є.
А як це виглядає? От конкретно, якісь моделі підтримки є спільні?
Ну, можна виділити кілька основних напрямків. По-перше, це муніципальні центри для літніх людей.
Ага.
У Польщі це, наприклад, клуби сеньора. Вони часто безкоштовні, пропонують різні заняття, спорт, рукоділля, просто зустрічі. В Німеччині є мережа Seniorentreffs, їх там близько 500.
Ого, приклад.
Ну от Карітас. Вони дуже активні в Чехії, в Італії, допомагають з житлом, медичною допомогою, організовують мовні курси, групи взаємодопомоги.
Зрозуміло. Інші організації, як от «Аксем» в Іспанії чи Червоний Хрест у багатьох країнах, надають те, що називається соціальний супровід. Це практична допомога. Сходити до лікаря, розібратися з документами, перекласти щось. А є щось таке, що створено от саме для українських біженців, більш цільове?
Так, звісно. Наприклад, у Німеччині є проект BVRU. Вони організовують культурні заходи, екскурсії, терапевтичні бесіди саме для літніх біженців. Навіть програми наставництва є, коли місцеві допомагають адаптуватися.
Цікаво.
На спілкування.
Тобто намагаються інтегрувати не лише через формальні структури.
Саме так. Навіть у країнах, де українських біженців порівняно менше, як от Хорватія, все одно є зусилля. Там Червоний Хрест, монастирі роблять акцент просто на людській присутності, на співчутті, на розмові. А в Італії є приклади, коли українські пенсіонери знаходять себе у волонтерстві, наприклад, у бібліотеках допомагають.
Отже, якщо підсумувати, то виходить, що адаптація – це, звісно, складний шлях, але не безнадійний. Європейські країни, громадські організації дійсно створюють інструменти підтримки.
Так.
І ключове тут, як я розумію, це дати людям можливість спілкуватися, Бути активними, щоб подолати оцю страшну самотність.
Безперечно, це допомагає відновити відчуття, ну, що ти не один, що ти частина якоїсь спільноти. Але, знаєте, треба бути реалістами. Виклики залишаються серйозними.
Які саме?
Ну, по-перше, мовний бар'єр, він нікуди не дівається одразу. По-друге, бюрократія, всі ці папери, дозволи. По-третє, потреба в довгострокових рішеннях щодо житла, медичного догляду, особливо для людей з хронічними захворюваннями.
Ага.
Часто бракує інформації про те, які послуги взагалі доступні. Люди просто не знають, куди звернутися. І ще один важливий момент – важливо залучати самих літніх людей до активного життя, можливо, до того ж волонтерства. Це важливо для їхнього психологічного стану, відчуття власної корисності.
І от, слухаючи все це, виникає таке фінальне питання для роздумів. Як суспільства, що приймають біженців, можуть піти далі? Не просто надавати допомогу, а, можливо, якось краще інтегрувати, використовувати той безцінний життєвий досвід, мудрість, культурну спадщину, яку приносять із собою літні люди, щоб це було на користь і їм, і громадам, що їх приймають.